Друзі, сьогодні розглянемо житлові будинки на продаж. На огляді такий будинок ціною сто двадцять тисяч гривень, який знаходиться в селі Розумівка Полтавської області. Будинок загальною площею шістдесят чотири квадратних метра, в хаті знаходиться три кімнати. В будинку є централізований газ, також опалювати хатинку можна через піч, є електрика, із комунікації є підключений інтернет. Є газова плита та холодильник, та меблі, будинок цегляний, досить давно побудований, але частково з комунікаціями. За таку ціну досить хороший варіант для дачі. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. Площа ділянки п'ятдесят соток, є підсобні приміщення, сад та город. Відстань від села Розумівка до Полтави сімдесят кілометрів. Продається будинок в селі Швайківці Чортківського району Тернопільської області. Будинок з великою територією, загальна площа хати п'ятдесят квадратних метрів. На жаль, власник не додав жодної фотографії всередині хати. Ціна цього будинку чотири з половиною тисяч доларів. На території великий город та сад, також господарчі забудови. Це оголошення власника, номер телефону буде в оголошенні, переходьте за посиланням під цим відео. Знаходиться в гарному та мальовничому селі, поруч з будинком є магазини, церква. Зовсім поруч з селом, на відстані десяти кілометрів знаходиться райцентр Чортків. Наступний будинок розглянемо вартістю три тисячі доларів, загальна площа будинку складає п'ятдесят вісім квадратних метрів. В хаті знаходиться три кімнати. Зроблений досить гарненький ремонт, є всі необхідні умови для життя в цьому будинку, із комунікацій, електрика, центральний водопровід. Туалет та ванна є в хаті, в будинку поставлені металопластикові вікна, територія огороджена гарним забором, площа ділянки сорок соток, на території город та садок. Це оголошення власника, переходьте за посиланням та телефонуйте за деталями. Знаходиться в селі Миколаївка Миколаївської області, в селі є нова пошта та магазини, відстань з села Миколаївка до міста Миколаїв становить сто чотирнадцять кілометрів. Житловий, цегляний будинок з всіма комунікаціями продається в гарному місці біля річки. Його вартість складає дев'ять тисяч доларів, це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. В хаті знаходиться дві кімнати, будинок загальною площею сорок шість квадратних метрів.
Опалення пічне, є проведена вода із власної свердловини та електрика. Під'єднаний швидкісний інтернет з оптоволокна. Туалет, ванна знаходиться в будинку, каналізація підключена. На подвір'ї є криниця. Зроблений косметичний ремонт. Є меблі та побутова техніка, стіни в будинку утеплені та поставлені нові металопластикові вікна. Площа загальної ділянки складає двадцять одну сотку, будинок огороджений дерев'яним огородженням. На ділянці є велике подвір'я, господарчі забудови, город та великий садок з фруктовими деревами та виноградом. Знаходиться в гарному селі з неймовірно красивими краєвидами, а саме в селі Чеберяки Роменського району Сумської області. Відстань з села до міста Суми сто тридцять кілометрів. Далі на огляді розглянемо ось такий будиночок ціною сім тисяч доларів, який знаходиться в селі Гудими Роменського району Сумської області. Загальна площа хатинки дев'яносто квадратних метрів, в будинку знаходиться шість кімнат. Є необхідні зручності та комунікації. Централізована вода та електрика, опалення через газовий котел або через грубку. Каналізація в хаті під'єднана. На подвір'ї є криниця, є меблі та побутова техніка. Будинок цегляний, огороджений по території металопрофільним огородженням. Площа ділянки складає двадцять п'ять соток. На території є великий садок з плодовитими фруктовими деревами. Також на ділянці є гараж та інші господарчі приміщення. По вулиці є асфальтована дорога. Це оголошення власника. Номер телефону власника буде в оголошенні, посилання буде в описі під цим відео. В селі є загальноосвітня школа, відділення Укрпошти, магазини, до міста Суми відстань складає сто двадцять дев'ять кілометрів. Розглянемо такий будинок вартістю десять тисяч доларів, який продається в селі Помоклі Бориспільського району Київської області. Будинок, в якому можна досить комфортно проживати. Є централізований газ та вода, електрика, підключена каналізація. Загальна площа цього будинку сімдесят квадратних метрів, в хатинці знаходиться три кімнати. Власник продає хату з побутовою технікою та меблями. В будинку є ванна з туалетом. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток, на ділянці є гараж, літня кухня та інші господарчі забудови. В селі є магазини, Укрпошта, поруч з будинком зупинка транспорту. До столиці відстань складає сто дванадцять кілометрів. Це оголошення, яке опублікував власник цього будинку, переходьте за посиланням під відео.
Друзі, продається ось такий будиночок в селі Микитяни Київської області. Вартість будинка сім тисяч доларів, є всі необхідні умови для життя в цій хатинці. Централізована вода, електрика та газ підключені в будинок. Загальна площа будинку складає сімдесят квадратних метрів, в хаті знаходиться три кімнати. Санвузол знаходиться в будинку. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. Площа ділянки становить сімнадцять соток, є великий садок з фруктовими деревами та город. На подвір'ї є два гаражі, погріб, літня кухня, інші господарчі забудови. На горищі в будинку можна спостерігати досить гарний вид. Поруч з будинком є магазин. До міста Київ відстань складає сто дванадцять кілометрів. На огляді ось такий житловий будинок, який знаходиться в Київській області. Це оголошення власника, переходьте за восьмим посиланням під цим відео, якщо посилання працює, то будинок ще продається. Вартість даного будинку складає дванадцять тисяч доларів, в будинку знаходиться дві кімнати, а загальна площа будинку шістдесят сім з половиною квадратних метрів. В хаті є електрика, газове опалення, також можливо опалювати пічкою. Площа ділянки сорок п'ять соток. На території є літня кухня, погріб, сарай та колодязь, на території є великий садок. Продається будинок в селі Кожанка Фастівського району Київської області. Це село міського типу з досить розвинутою інфраструктурою, є дві школи, дитячий садок, вантажне відділення нової пошти, медпункт, аптека. До столиці вісімдесят вісім кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.